Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайочку, написати будь-який коментар для просування даного відео. І сьогодні в нас буде такий собі е, відосик, нарізочка зі стріма, де я брав топ один, хотів взяти, але подивитись, чи взяв я його, чи ні. Бій був на Мірамарі, доволі цікавий, е, тому буду чекати від вас фідбека, чи сподобалось вам. Ну і приємного перегляду, а верніше смачного перегляду. О, ну тут такі кемпи, що я думаю, що тут хтось буде по-любому. Ну вони такі, мені не подобається, що вони в низині. Трішки. Ну тут, по-моєму, тачка стоїть, да, тут пікап стоїть. Це добре. Так, а, той туди. Чи ні, ні, зі мною пригає. Е, він недалеко став, він тут став. Тому поки лутаємося, міняємо зброю на щось нормальне. Блять, а тут ніхіба немає. Так, другий рюкзак у мене є. Каліматор бачу. Тупо в центрі зони. Я би нагору десь ішов. Треба тачку, там пікап стояв. Якщо він його не спер. Мені, мене нав'язлива думка, що він все досі тут. Так, а що в мене тут? Мені п'ятірки не треба.
Бачу. Вітя, привіт. Привіт, Віктор, привіт. Мені би ікса нормального. Було би файно. В принципі, мені і з четвертим норм. Треба стати так, щоб я хоча б в одну сторону. Так, добре. Поки чекаємо. Не знаю, типу, куди його ще поки летіти, не хочу. Встигнемо. Там по зоні буде, поки ми в центрі. Бачу. Привіз мені. Дякую. Дякую тобі, друже. Дякую, що привіз. АМСД. Дякую тобі велике. Хе. Непогано. Щука, а в нього більше нічого і немає, да? Періл. Я ж казав, що все буде.
Дарма я сьогодні пішов в аїмку і тренував там. Тренував там е, по мішеням. По мотикам, по, по машинам. Ну, от не дарма. Я б таки би, мабуть, позицію змінив би. Може, вище трішки стати, ні? Хоча тут файна позиція, начебто. Бачу. Давай, бляха. Де ти побіжав? Бачу. У мене проблема з наведенням в голову. Що, як ви гадаєте, він там же вийде чи ні? Десь нижче. Бачу. Бачу. Там же. Тримай, каже. Так, я би, може, пішов би трішки його залутав би. Може, у нього щось цікаве є, ні? В принципі, в мене начебто і все є, але би я ще б трішки якихось моліків взяв би, чи щось типу того. Течки я візьму. Трішки семірок. Ну, десь там. Де саме?
О. Тримай, сука така. Фюх. Що в мене там? Коктейль, димова, осколкова одна, маловато. Так, тачка покотилася. Бля, на ручник не ставиш. Тут я його забрав. О, збільшений. Мені подобається. Я не бачу. Ладно, хай буде так. Бачу. Давай, блядь, вилазь. А, зона ж іде, давай. Не томи. Бачу. Там ще один був. З ким він пипався? До речі, ми під зоною.
Блять, хуйова позиція, ну але я в зоні. Блять. Що? Бать, забайтив. <clears throat> А? Блять, ну того в спині я, по-моєму, не забирав.
Бачу. Його забрали. Ну, спина закрита. В сп... В спині, по-моєму, нікого нема, блядь, зона. А ось це вже не дуже файно. Що, треба їхати. От, блядь. Треба їхати. одинадцять секунд, зараз буде фаза. Сука! От сука така, а? <clears throat> Прикинь. А! Ой, боже, я хотів тільки сісти на тачку поїхати. І тут в цей виходить. Ай, боже, це що за мем? Хе? Ні, катка максимально офігезна, мені дуже сподобалося. Е, дуже прикольно. Ну, курва. А, цей так і сидів в цій буді. Ну, я так і поняв, що це внизу він сидів. Я сюди дивився, по-моєму, на цю буду. Додивимося. Я думаю, що цей відосик може піти і на канал, бо, ну, такий потужний. Сім кілів я не кожну катку роблю. Але тут можна було топ брати. Трішки пересидів, мені треба було раніше йти. В тачку сідати і їхати. Скільки я там демеджу накидав? Мені здається, нормально так.
шістсот дванадцять, сім вбивств. Ну, як на мене, як на мене, каточка доволі непогана. <laughs> сто дев'яносто п'ятий рівень, ФАМАС, понятно, Хейдес ю а це типу дев'яносто другий, двісті перший, непогано. чотириста сімнадцятий рівень! Ви... Прикинь! Це було файно. Блін, і вбитий від синьої зони, прикинь. Ну, типу, я по факту не вбитий від цього. Я вбитий від зони. <laughs> Трішки б раніше він прийшов би, я би просто пішов би, біжав би за зоною, забрав би його, скоріш за все. Блін, ну було прикольно.